Військові дії завершилися вісім місяців тому, однак Південна Осетія досі у руїнах. На сьогодні цілком відновлено лише три багатоповерхівки. Менше десяти відсотків усіх постраждалих будівель лише почали ремонтувати. Тож досі багато осетинів мешкають у наметах та притулках. Сподівання на допомогу від Росії дуже великі, адже у регіоні панують злидні та безробіття. Місцеві мешканці намагаються отримати російський паспорт, адже з цим документом вони матимуть право на повноцінну пенсію.
Как зачем? Чтобы пенсию получал.
И что вам говорят, когда, когда это все будет?
Ничего не говорю. Вот приготовишь документы, тогда придешь.
Президент Південної Осетії демонструє зруйновані будівлі. Каже, особисто контролює будівництво та активно шукає гроші на відновлення краю. Підтверджує, що російських коштів ще не бачив, однак уже знає, як ними розпорядитися. Росія обіцяла спрямувати до Південної Осетії майже триста мільйонів доларів. Однак скрутні часи перешкоджають виконанню обіцянок.
Мы не должны делить ни Южную Осетию, ни Россию. Россия восстанавливает сегодня Южную Осетию. И от того, насколько эффективно мы это будем делать, и от того, насколько принципиально здесь на юге Осетии будут подходить к рациональному использованию этих средств, выделяемых Россией. То есть мы за двойной контроль. Мы за любой контроль. Самое главное, чтобы эта структура работала не в Москве, а здесь, в Южной Осетии. Здесь на месте виднее, что нужно делать, как нужно делать.
Торік у серпні у Грузії розгорнувся масштабний військовий конфлікт, який тривав тиждень. У взаємні бомбування між Грузією та Південною Осетією втрутилася Росія. За кілька днів після припинення вогню Білокам'яна визнала незалежність двох бунтівних грузинських регіонів – Абхазії та Південної Осетії. Російський приклад наслідували лише Нікарагуа та низка екстремістських організацій. Офіційний Тбілісі категорично не визнає суверенітету двох регіонів, вважаючи їх частиною Грузії. Дзвіна Погребенник, П'ятий канал.